першого вересня нашим містом пройшов сильний буревій. Ми займалися відновлюванням покрівель, лінії електропередач, ставили поломані стовпи. Також за Д К Горький практично половина дерев було повалено. Сьогодні разом з департаментом житлово-комунального господарства, екології, представниками ГО «Бджола» ми висаджуємо тут п'ятдесят нових дерев. Тут є кому за ними доглядати, є кому їх поливати. Тому хочу подякувати всім, хто приймав участь в озелененні нашого міста, в озелененні цієї території.
Вважаємо, наше місто повинно бути озелененим, гарним, квітучим. Ми щиро радіємо, що сьогодні так багато людей приєдналося до нас. І висадили дерева горобину, липу і дуби.
Закладали такий невеличкий сквер, чудовий, красивий. Хочеться звернутися до усіх мешканців цього мікрорайону. Бережіть цю красу. Нехай тут завжди буде чисто, привабливо, приємно, щоб був дуже приємним відпочинок.